Добрий день! Мене звати Наталя. Якщо ви плануєте створити осінній декор в себе на подвір'ї, можливо, біля під'їзду або десь на території дитячого садочка, це відео стане вам в нагоді. Адже я потрапила на виставку гарбузів поблизу міста Чернівці і хочу поділитися з вами цією красою. На досить великій території розташовано приблизно 10 локацій. Вони всі різні, ну, звісно, об'єднує їх одна єдина тема – це гарбузи. При вході було заявлено, що було використано десь приблизно 5 тисяч гарбузів. Ось ми зараз знаходимося в центральній локації. Звісно, біля гарбузів висаджені хризантеми, символ теж осені, осіння квітка. І от, як ви бачите, просто на траві розкладені, згруповані по кольорах плоди гарбузів. В центрі розташовані такі ніби як вази, правда, з штучними осінніми листями і така фотозона, повітряна куля помаранчевого кольору. Упродовж прогулянки ви побачите, що багато елементів декору є оранжевого кольору, от, наприклад, як цей мотоцикл. Гляньте, які три величні вежі. А на тлі Карпатських гір вони взагалі виглядають так досить символічно. Якщо у вас є якісь старожитності, то, як на мене, з гарбузами вони поєднуються дуже органічно. Подивіться, ну, якщо я не помиляюсь, це якась частина ткацького станка, а це взагалі колиска для маленької дитини. Просто наклали гарбузів, але подивіться, як воно мило виглядає. Млин, яке ж село без млина? І гляньте ще, якщо я не помиляюся, прялка, чи як, <laughs> я боюся помилитися, теж ось поставили і навколо розклали гарбузи. Дуже гарно. В цих всіх композиціях немалу роль грають і рослини. Ось і хризантеми, і гаури, і алісум. Подивіться, як зробили цікаву і просто арку, в яку входять люди, які приходять сюди на екскурсію. Ось я зблизька зняла такі ніби як полички, на які розставлені гарбузи. І всі гарбузи, так якось розкладав дизайнер, різного кольору. Аналогічно зроблений будиночок. Взагалі в мене якісь асоціації з намистинками. Стріха викладена кукурудзяним листям, а ось на стінах такі теж ніби як стіни зроблені з поличок і викладені гарбузиками. Подивіться, і так ніби як виходиш з будиночку і потрапляєш прямо в гори Карпати.
Досить така брутальна композиція, просто ящики, сіно і в одному тоні тільки оранжеві гарбузи, мені сподобалося. Ось такий цікавий возик, досить милий. І теж зараз стало трендом оце велике крісло, я його в багатьох місцях бачила. Це теж фотозона, тому що поставлена маленька табуреточка, щоб дитина могла залізти і сфотографуватися. Ось звичайні ящики, великі ящики, заповнені різними сортами. Бачите, є і темно-зелені, і помаранчеві, і такі прямо сірі гарбузи. А це така цікава стіна, зроблена з ящиків. Звісно, тут ящиків багато, але можна, я вже так собі думала, на порозі поставити 6-7 ящиків і буде досить мило і симпатично. Далі там розташований такий ніби як театр, зараз ми до нього підійдемо ближче. Ось теж помаранчеве піаніно. Тут за принципом беріть все, що маєте, і в творчих руках воно перетвориться на цікавий декор. Бачите, наскільки воно старе, там половина клавіш, я так бачу, немає. Але прикрасили гарбузами. І милота. Ну, це те, що я говорила, що рослини відіграють велику роль. І знов мені от в попередньому моєму відео є гаури в композиції, яку я зустріла в парку, і тут. От думаю, напевно, я собі все ж таки гаури заведу, раз вони мене так переслідують. Так само, як все геніальне, просто ванна. Просто помаранчевою фарбою помалювали ванну, насипали гарбузики. І ось така смішна декорація. І ось оцей маленький театр, про який я вам говорила, поставлені крісельця, тому що сюди приводять екскурсії дітей, я так зрозуміла. І нібито як цегляна стіна, як сцена. І тут діти бігали і показували щось. Ось я підходжу ще до такої досить незвичної, цікавої локації. Це нібито як зона вогню. Казан з якоюсь стравою, рослини як вогнище, ну і декор цієї виставки – це гарбузи. Ось такі лавочки, тут можна просто посидіти, можна сфотографуватися. Далі ящики. Ящики, де, ну це, напевно, дітям найбільше подобається, тому що ось таких малюсіньких, я вже так пришвидшила зйомку, бо їх стільки цікавих, я стояла 5 хвилин розглядала. І такі бородавчасті, як жаби, і гладюсінькі, і І кругленькі, такі як грушечки. Ну, дуже різноманітні гарбузики. Ось такий з фанери помаранчевий кролик сидить під ялиночкою. А ось ця красуня, про яку я зараз задумалася, гаура. На тоненьких ніжках високих від вітру колишуться ось такі квіточки-метелики. Подивіться, які вони ніжні. Є, я вже цікавилась, є і високорослі біля метра, і нижчі. Ромашки дуже симпатичні, вони таким масивом посаджені. А ця доріжка веде до тваринок. Бачите, попереду туалетна кімната, і навіть там на унітазі стояли гарбузи. Все в тему. В цьому містечку, де є будиночки, костел, млин, озерце, живуть кролі. Сюди приводять дітей. Дуже добре, коли в дітей виховують любов до тварин. Бачите, такі милі кролі, їм можна давати їжу. Ось подивіться, вони навіть в будиночках, я бачила, сиділи, не тільки ось тут біля корита з їдою. Ось гляньте, які вушка. Милота. Далі теж тварини, і кози, і олень, і косулі. Ну тут, це тут дуже сумні очі були у цих тварин. Я не розумію, чому деяких тварин тримають в клітках. Якщо якась перетримка або реабілітація, ну це ще можна зрозуміти. А так, сумне видовище, досить сумне. Далі ми йдемо на таке невеличке озерце, яке зроблене. Теж викликає таку усмішку, тому що серед такого болотця, скажімо так, човен, в якому сидить такий собі вуйко, зроблений, голова з гарбуза, навколо гарбузи, кукурудза якась в його човні. Ну от навколо теж все підтримано тематика гарбуза. Ну, а далі зліва велике лавандове поле з гарними білими арками, білими качельками, але воно зараз не так притягує погляд, як ось це зелена трава, на якій викладена маса-маса гарбузів. І далі теж така доріжка нас веде в ту частину центральну, яку я вам вже показувала. Ось. Багато піддонів, багато якихось куб з соломою. Бачите, навіть крісельце, все помальовано в оранжевий колір.
Ось. Якийсь дитячий тракторець, на який наклали гарбузи. Тобто щось таке, якусь ідею можна взяти. Ось по центру стоїть гарбуз великий. Тут просто квітник з гортензіями обкладений гарбузиками. А це такий павільйон, досить симпатичний. Тут теж є декілька таких фотозон і композицій з гарбузами. Основні елементи декору, які тут використані, крім гарбузів, це є валізи, якісь кошики плетені, гляньте, скрині, багато сухої трави, ось, крісло, яке миле, таке ніби як клітка. Гляньте, якусь ідею для себе можна взяти. Я не кажу скопіювати бездумно, але подумати, що я маю, які я маю предмети. Може, ось дивіться, від друкарської машинки чемоданчик є. Можливо, якісь я маю кошики, там, чи прямокутні, чи круглі, чи великі, чи маленькі. І ось таке зробити. Дивіться, плющем гарно обвита конструкція, так досить воно виглядає, так прикольно. Ось крісло стоїть. Навіть взяли якийсь глечик оплетений, клітка від птахів, два манекена, якийсь старий запорожець. Взяли і дивіться, яке гарне коріння. Таке коріння, але воно виглядає все досить мило. Ця локація симпатична, така локація для закоханих в білих кольорах. Я люблю білі кольори. Хто зі мною дивився відео, у мене майже весь декор в білих кольорах. Подивіться, як мило. Гуляючи цією виставкою, я отримала море натхнення, емоцій, позитиву. І якщо я змогла хоч трішечки вам цього передати, я тішуся. Я вдячна вам за перегляд, буду вдячна за вподобайки, за коментарі. Бажаю нам щедрої, теплої осені, а головне мирної осені, де нема війни, осені, де нема тривог і де наші рідні і близькі з нами.